Ось ви мене запитаєте, а чому пекан має право на існування у моєму саду? Я теж так колись думав. Але дивився одну програму «Здорове харчування» і звернув увагу на там відеофільм про здорову націю, де американці замітили, що індійці не боліють на інфаркт і на інсульт, тому що в їхньому раціоні постійно споживаються горіхи пекана. А я собі подумав, а чим я хужий від індійців? І з переляку зразу ширнув сім гектарів. От, щоб було мені хватило, я ж теж не хочу на інфаркт, на інсульт боліти. Жінка молода, діти маліша. От. І я от засадив першу плантацію, і це зараз виготовив, підготовив е, саджанці для закладки промислового сада як пілотний проект. Чим мені подобається пекан? Ну подивіться, яке гарне листя благородне, як лавровий листок. Чисте, зелене, волоснисте, вже маємо жовтий місяць, а йому хоч би хни. Тобто стійке до захвороб, стійке до шкідників, має дуже гарний благородний колір і дуже стійкий до пониження температури. Тобто по минулому році, коли був перший заморозок, то горіхи почали листя грецького горіха падати при температурі вже нуль, мінус один градус. Туди, коли пекан витримав мінус чотири. Після мінус чотири стало теплове бабине літо зайшло, і ще більше місяця була тепла погода. Він нормально розвивався, нормально був колір і дуже гарно пішов в зимовку. Тобто витримав пониження температури до мінус чотири. Тобто, якщо зараз звертають по статтях не тому, то пекан є як стратегічний, будемо сказати, горіхи майбутнього, бо тому що мають велику засухостійкість. Друге, що вони мають можливість пізніше розвиватися, і їм дозволяється їх садити в поймах і низовинах попри річки, де буває повторне похолодання в квітні місяці, коли починають цвісти яблуні. Він проскакує цей період, так як він квітує пізніше і розвивається пізніше грецького горіха десь на десять, навіть до п'ятнадцяти днів. І е, так як ну, я не замітив себе шкідників поки ніяких, хвороби, ну десь, не десь щось десь було. Тут я бризкав всього один раз, так як бризкався грецький горіх. Але набагато стійкіший до шкідників і до хвороб. Тобто горіхи майбутнього, так як вони мають високі вкусові, тобто отримавши перше насіння, От я його замачував, і діти попробували на вкус. Я, е, і почали е, в мене ворувати потрохи. Я наказав їх, от, і думав, що питання вирішив. А потім дружина ранком застеляє кровать, вся наволочка, під простінь, тому горіхи, на, на, натаскані горіхи, в мене де я їх пророщував. І це мені, тому якщо я маю таке хвилювання з дитинства, то, мабуть, їх треба посадити, щоб вже всім хватило, не тільки дітям, але й внукам. Ось яка в мене ціль при вирощуванні пекана. Тобто висаджую, придивляюся, от це як пілотний проект, але я раджу, щоб у кожному саду хоча б по пару дерев були, щоб ви також не боліли на інфаркт і на інсульт. Тобто здорова нація – це міцна держава. Да благословить вас Бог!